В ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте березня цього року на ділянці прикордонного підрозділу «Ужгород», який охороняє українсько-словацький кордон, відбулося спрацювання сигналізаційного комплексу. Оперативна група зі службовим собакою за лічені хвилини прибула на місце спрацювання. В результаті пошуку з використанням засобів тепловізійного спостереження за чотириста метрів до державного кордону нарядом було виявлено та затримано шість невідомих осіб без документів. В ході проведення пошукових заходів правоохоронцями із застосуванням технічних засобів було виявлено та затримано ще декілька груп незаконних мігрантів чисельністю двадцять сім чоловік. У ході затримання опору прикордонникам вони не чинили. Загальна кількість затриманих склала тридцять три особи, тридцять з них виявилися громадянами Афганістану, решта троє – вихідцями із Сирії. За результатами первинного опитування стало відомо, що на територію Закарпатської області вони потрапили у вантажному автомобілі. Слід також зазначити, що таких чисельних груп незаконних мігрантів прикордонники Чопського загону не затримували більше п'яти років. Усіх правопорушників було доставлено до підрозділів. Наразі встановлюються їхні особи, проводяться адміністративно-процесуальні та перевірочні заходи.
В ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте березня цього року на ділянці прикордонного підрозділу «Ужгород», який охороняє українсько-словацький кордон, відбулося спрацювання сигналізаційного комплексу на рух людини. Силами оперативної групи зі службовим собакою, яка за лічені хвилини прибула на ділянку, було виявлено ознаки його подолання кількома особами. В результаті пошуку з використанням засобів тепловізійного спостереження за чотириста метрів до державного кордону нарядом було виявлено та затримано шість невідомих осіб без документів. В ході проведення пошукових заходів, які тривали близько двох годин, на тилових підступах до кордону правоохоронцями із застосуванням технічних засобів та службових собак було виявлено та затримано ще декілька груп незаконних мігрантів чисельністю двадцять сім чоловік. В ході затримання опору прикордонникам вони не чинили. Загальна кількість затриманих склала тридцять три особи. тридцять з них назвались громадянами Афганістану, решта троє – вихідцями з Сирії. За результатами первинного опитування стало відомо, що на територію Закарпатської області вони потрапили у вантажному автомобілі. Слід також зазначити, що таких чисельних груп незаконних мігрантів прикордонники Чопського загону не затримували більше п'яти років. Всіх правопорушників було доставлено до підрозділів. Наразі встановлюються їхні особи, проводяться адміністративно-процесуальні та перевірочні заходи.